Чотири золоті, дві сріблясті. Так, я трохи жадібний до медалей, не зміг зупинитися, але міг би і більше, вважаю. Приймали дуже добре. Європейці виявились на диво щирими, на диво посміхаючимися і людьми, які опікувались нами, переймались нашими проблемами та проявили неабияку освіченість в ситуації в Україні.
Там дуже високий дух, високий рівень підтримки. Там не було розділення ваші, наші. Всі ми були, ну, приблизно одинакові ну, в сприйнятті один одного. Була різниця тільки в футболках. І все. Ось вона отак виглядає з тієї сторони, а з тієї сторони ось так.
Це стрільба з лука, так?
Ну, пробуйте, подивіться, вона тяжка в плані моральності, а не по вазі самій.
Ми зробили таку відзнаку з уламків ракети «Патріот», якою було збито вперше в історії «Кінжал» російський.